Мене могли називати нігер в школі через те, що я більш смуглява.
Угу.
Ну, це типу, <laughs> це було, типу, поганяла.
Просто роблю акцент на це.
Угу, угу. Просто краще загоряла.
Ну, я просто смугла, ти бачиш, я більш...
Я не бачу, дивись, я не бачу вообще різниці.
Вона смогла ж а, а, лінійку взять.
<laughs> Це не вон, це не я роблю, це вона робить. Бачиш, ось це.
Ні-ні, вона має, має право, але ти...
І, до речі, в мене у дитини була підозра, нас довго не виписували з пологового, бо брали різні аналізи, бо підозрювали, що в нього жовтуха. <laughs> Я кажу, він просто смуглий. Так і виявилось.
Окей, добре, значить, називали тебе так, що ще було?
Ну, дразнилися дуже часто, але були плюси, бо коли приходили до нас в школу, в клас, вибирати когось на кастинг, знятися десь в кіно, обирали мене, бо я була дуже яскрава.
Угу.
Такі, а можна нам цю чорненьку дівчинку?
Угу.
І я завжди, знаєш, оце, м- ходила в дитячий шоу-театр з чотирьох років до шістнадцяти і завжди грала Ганочку. Зараз вже так не говорять Ганочку, так, кажуть Ромку.
Да.
Е, але та, ну, от я з чотирьох років ось так трясла плечима, <laughs> і кожен рік мені додавалися нові і нові <laughs> якісь е, деталі до мого та- танця.
Угу.
Та, і ось е, ще я була... В мене було окреме соло в іспанському танці. Я виходила, мені так тут малювали такі бакенбарди, mm-hmm.
Угу.
розочка, і в мене було соло окреме. Через зовнішність. Ну.
Бачиш, якби він не проводив кастинг, він би сказав, він би... я, я нічого не бачу. Це одна та сама.
Ну, можливо, в дитинстві це було більш виражено.
<laughs>